І склалася ситуація, і я кажу, що ми її розбирали ще на семінарах та на лекціях нам казали про те, що вона взагалі є унікальною. Це унікальна ситуація, є, мабуть, не тільки в українському законодавстві, а взагалі унікальна ситуація взагалі не тільки для українського законодавства. Чому вона унікальна? Тому що закон був прийнятий у дев'яносто четвертому році, він встановив е, права та свободи громадянина України. Потім була прийнята у дев'яносто шостому році Конституція України. І Конституція України, по-перше, стаття тридцять третя закріпила ці положення. Для того, щоб обмежити права громадян України на виїзд з країни, потрібно, щоб це було прописано у законі. Це було зроблено навмисно, тому що вже був закон. Так? І зразу ж у Конституції була прийнята норма, що наявні права людини і свободи громадянина, вони не можуть бути скасовані або обмежені, тобто їх обсяг не може бути звужений. Таким чином, ще у дев'яностих роках законодавець встановив обмеження для свавільства з боку державних органів, для того, щоб не було такого, як було у Радянському Союзі, коли постійно була якась загроза, там то Сполучені Штати на Радянський Союз нападав, то ще якісь війни були, і постійно була ця загроза, нікого ніколи, нікого нікуди не випускали. І було прийнято рішення, принципове рішення, що, що такого не повинно бути. І, і дійсно, якщо ви подивитесь все законодавство України, ви ніде не знайдете обмеження права людини на виїзд з України, яке би встановилось будь-яким нормативно-правовим актом, іншими законами, підзаконними актами, там, Кабміном і так далі. Це неможливо, тому що є оцей закон і є Конституція України, все. І обмежити це, і обійти це взагалі неможливо. Немає варіантів. Крім того, Україна є учасником та підписантом Європейської конвенції з прав людини, а також пакту, а також протоколу номер чотири до неї, і пакту про цивільні права там і так далі. І там теж все це записано. Там конкретно у цих міжнародних договорах, а міжнародні договори, вони навіть мають більшу юридичну силу, ніж Конституція України та ніж закон України. І якщо Конституція суперечить міжнародним договорам, то застосовуються міжнародні договори. Но в цьому випадку міжнародні договори, вони також підтверджують е, саме ці норми Конституції, тобто статтю тридцять третю, шістдесят четверту і закон України про порядок виїзду з України, в'їзду в Україну. Отак от у цих міжнародних документах також прописано, що права людини щодо виїзду з України, вони можуть обмежуватись лише у випадках, встановлених законом.